Друзі, привіт! Починаємо нашу зустріч. І сьогодні хочу поділитися одною дуже крутою і цікавою технікою. Вона допомагає відновити рівень вашої енергії. І в основі цієї техніки лежить дуже проста теорія. В тому, що наше здоров'я і наші сили, вони родом з дитинства. І для того, щоб зараз відчувати більше ресурсу, більш сил, більше натхнення, бажано відновити цю непреривність, безперервність вашого життєвого ресурсу із вашого народження, навіть з вашого зачаття до вашого нинішнього моменту. І для цього є дуже крута медитація, яку я вам розкажу в кінці цього відео. Тож, поїхали, починаємо повертати свою життєву силу. Для того, щоб зрозуміти, як працює життєва сила і як вона транслюється через все ваше життя, уявіть собі, що ви поливаєте свій паркан. І ви взяли для цього шланг, закріпили його десь в крані, де є вода, і потім намагаєтесь поливати квіти. І в певний момент, оп, зникає вода. Ви не знаєте, чого, звідки, куди подівся напор. І ви дивитеся, що проходила людина, і вона десь наступила на цей шланг, і не побачила це, і у вас пропав цей напор. І це якби аналогія, це якби приклад, як ми втрачаємо нашу життєву силу, коли в житті в нас бувають якісь стреси, якісь ситуації, які потребують на себе енергії і потім не повністю відновлюються. І, на жаль, наше тіло все це записує, і дуже багато таких ситуацій трапляється в нашому дитинстві. По-перше, що в нас не зріла наша свідомість, і наша персональність, вона збирається е, дуже інтуїтивно. По-друге, що, на жаль, нема зараз культури е, свідомого батьківства, і дуже часто ми вкладаємо е, зовсім не те, що хотіли би вкладати в наших дітей. І по-третє, нас весь попередній життєвий досвід, він впливає на кількість життєвих сил, які ми маємо зараз в цей момент. На жаль, воно так працює, і якщо на якомусь етапі цей шланг, цей дріт нашої життєвої сили передавлюється, то е, загальний потік дуже сильно зменшується. І потім вже в свідомому віці, коли нам настає плюс тридцять, плюс сорок, плюс п'ятдесят, ми відчуваємо дуже часто недостатню життєвих сил. І ми думаємо, о, це, напевно, вік, після тридцяти вже не ті сили, вже не вздаємо легко вранці, після сорока взагалі хвороби починаються, після п'ятдесяти ти вже супермен, якщо ти взагалі вижив. Але я вважаю, що це тому, що ми несвідомі стосовно кількості нашого ресурсу. І давайте разом включатися в цей процес, і я вам розкажу дуже класну просту техніку, як можна повертати собі свою життєву силу.
Ця практика називається перехрестя, і я дуже люблю її використовувати і дуже часто рекомендую своїх пацієнтах. Спочатку трохи розслабимо ваше тіло, і це нужно для того, щоб ваша увага пішла глибше. Зверніть увагу на кінчики пальців рук, на кінчики пальців ног. Зробіть пару вдохів, видохів. Зверніть увагу, як ваше дихання розповсюджується по тілу, як розслабляється ваша спинка, шия, ваш таз розслабляється. Знайдіть в тілі комфортні відчуття, подихайте в них. Розширте ці комфортні відчуття на все ваше тіло і на пространство навколо вас. Займіть зручне положення. І зараз уявіть, що ви стоїте десь на перехресті. І позаду вас, позаду вас ваші пращури, батьки, прабабусі і так далі, таке інше. Попереду вас ваші потомки. Якщо від навіть ще нема ваших потомків, ви уявіть, які вони будуть. З однієї сторони ваше минуле, з другої сторони ваше майбутнє. І ви стоїте в центрі своєї сили. Зараз ваше перехрестя – це як точка, як кермо корабля. Звідси ви можете давати команди. З усю, усю, отут живе ваші ресурси, ваше знання, ваша любов, ваша підтримка. Все, всі сильні сторони зараз у вас, у ваших руках, вони доступні. І дайте собі команду, що зараз я буду працювати зі своїм минулим, і для того, щоб повернути звідти свою життєву силу та розв'язати ті ділянки, де вона, життєва сила, була закрита, вона була ограничена. Дайте собі трохи часу для цього. І тепер дозвольте вашій увазі рухатись по цій, якби, лінії вашого минулого, знаходячи певні точки, певні спогади. І входячи в кожен із спогадів, ви як прыжок банджі, як е, з, з вірьовкою прыжок. Частково ви прив'язані тут всередині цього перехрестя, і частково ваша увага йде туди. І ви зі свого нинішнього стану переглядаєте це, як третє ліцо туди з'являється, і бачите себе там в дитинстві чи в яких ситуаціях, інших людей бачите. І ви звідси з перехрестя можете давати туди підтримку, давати туди розуміння, казати: слухай, все буде класно. І трансформувати це.
І якби з кожним вдохом вдувати туди ресурс і з кожним видихом забирати свою життєву силу, яка застряла там. Можна навіть певний рух робити руками, шиєю, який вам буде хотітися, який буде відповідати. І промиваємо цю ситуацію, робимо її більш свідомою, даємо туди підтримку. І потім уявіть, що у вас є волшебна паличка, чарівна паличка, якою ви створюєте іншу ситуацію, яка б ця ситуація була в ідеальному світі. І уявляєте, як ці дві картинки, вони з'єднуються, як вони трансформуються, як після того ваша життєва лінія йде по альтернативному сценарію і приводить вас сюди ж все перехрестя. Відчуйте, що змінилося в ваших відчуттях, що змінилося навколо, як відчувається ваше тіло, як відчувається ваш емоційний стан, як відчуваються ваші думки, ваш ментальний стан. І візьміть наступну ситуацію. Якщо будь-які теми, вони досить об'ємні і важко повністю пропрацювати це з першого разу, дайте собі час для цього. Скажіть, я зараз починаю, зроблю стільки, скільки потрібно, до тілесного відгуку, до того, що ви відчуєте, що от в тілі щось змінилося. І потім дайте цьому час ще самостійно, підсвідомо працювати. Якщо буде бажання до цього повернутися, можете завтра, післязавтра цю практику повторити. І е, зробіть цю практику вашою щоденною рутиною, особливо ввечері, коли ви вже почистили зубки, приготувалися спадки, відкладіть телефони, розслабтеся, згадайте про це перехрестя і йдіть за вашими ресурсами. Це дуже крута практика, якщо її робити постійно, наприклад, там місяця півтора-два, ну настільки, скільки вам потрібно, то ви завжди будете отримувати поліпшення вашого загального стану, покращення емоційного стану, ви будете краще себе розуміти і прийдете до правильної самоідентифікації. Дуже дякую за увагу, чекаю вже наступної зустрічі. Якщо у вас є ідеї до відео, що хотілося б розглянути, пишіть. Будьте здорові, обіймаю міцно. Пока.